Я, Дубодєлова Марія Олексіївна, проживаю в місті Харків. В цей нелегкий час у мене різко впало зріння. Мені рекомендувала доктор звернутися в медичний центр ОКО, за що я вдячна. Мені зробили операцію за бюджетний рахунок. Персонал дуже кваліфікований, дуже добрий. Я попала в рідну сім'ю. Я щиро дякую Наталії Юріївні за її добре серце, золоті руки і всьому колективу, всім дівчаткам, всім я бажаю здоров'я, миру, всього самого доброго. Дай Бог, щоб наша Україна перемогла.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Дякую!